Вітаю! Проблема з комунікаціями щодо Трампа існує, і це вже ніхто не приховує. Вчора Володимир Зеленський висловився досить однозначно про те, що нам не потрібні а, певні переговорники, нам не потрібні прокладки між а, чинною владою України і чинною владою, майбутньою владою Сполучених Штатів Америки. Мається на увазі, звісно, Дональд Трамп. Адже з Байденом у Володимира Зеленського все добре і комунікація налагоджена, але проблема в тому, що Байден нічого не вирішує. Вирішує вже Трамп, і це всі розуміють. І сьогодні потрібно налагоджувати відносини саме з Дональдом Трампом, але таких відносин налагоджених немає. Поїхав Андрій Борисович до Вашингтону, зустрічався там з людьми Трампа, але, ймовірно, це мало що дало. І ось сьогодні ми бачимо вже підтримку слів Зеленського і виступив прес-секретар його, який зазначив наступне. Це, цитую, Суспільне, Суспільне новини. У Зеленського прокоментували заяву Орбана щодо припинення вогню з Росією. Радник президента Литвин, це радник, вибачаюсь, у коментарі нам заявив, ну, Суспільному, якщо вже виявиться, з'явиться такий настирливий гонець від Путіна, то ми можемо на його ультиматум відповісти одне. Нам потрібен реальний, надійний мир, справедливий для України. Гонці від Путіна <laughs> нікому із залучених учасників роботи заради миру не потрібні. Ой, я не знаю, як, я не знаю, як <laughs> далі коментувати все те, що відбувається. Я <laughs> розумію тільки одне. В Україні всім потрібен мир. Навіть котам. Вони дуже хочуть миру. Подивіться, він аж ікає, він води напився. Це відео повинно було бути серйозним. Воно повинно було бути наповнене аналізом того, що нині високі люди говорять одне про одного. Друзі мої, колеги, хлопці, ви розумієте, що в країні велика біда? Ви це розумієте? Діти, цивільні, військові, літні люди, тварини страждають від того, що відбувається в нашій країні. Я вас дуже прошу, якщо у вас є можливості одне з одним комунікувати, робіть це. Не потрібно зараз намагатися війти в історію і а, не потрібно сьогодні ділити славу майбутнього. Давайте я вам відверто скажу. Ніхто, ні, ніхто, нікого в історії не пам'ятає.
Історія – це щось таке примарливе сьогодні перед обличчям тих жертв, які є, що не варто сьогодні думати про те, хто із вас як із кращим обличчям війде в історію. Подумайте про те, що є люди, які можуть загинути. Є люди, які хочуть повернутися додому. Є люди, які хочуть просто миру в своїй країні. І є люди, яким просто як ось цьому коту зараз треба просто допомогти. Ось так. Підтримати його. Я вас дуже прошу. Якщо у вас є можливість комунікувати одне з одним, робіть це. Робіть. Бо поки ви ділите славу, поки ви думаєте про те, хто більший переговорник, хто більший гонець, хто менший гонець, кого прислали нам комунікувати, а він нам не подобається, гинуть люди. Страждають усі, в тому числі і тварини. Про людей я просто мовчу. Бачите, як він дихає. Подумайте про це. Нам багато хто в житті не подобається. Але коли ти розумієш, що потрібно робити спільну справу, що потрібно вирішити дуже щось важливе, свої емоції потрібно просто відставити. І якщо сьогодні Орбан – це гонець від Трампа, прийміть його, вислухайте і пам'ятайте, що від ваших рішень залежить життя живих істот. І тварин, і людей. Таке відео вийшло <laughs> не спеціально, правда. Бережіть себе.